Ти згадав от за пряме протистояння НАТО і Росії, і зрештою заяви політиків про те, що воно неможливе в принципі, і завдання якраз не допустити оцього зіткнення, щоб відбулася конфронтація Альянсу і росіян. На днях міністр оборони Італії Гвідо Крозетто, відрефлексувавши на слова Еммануеля Макрона, заявивши, що італійські солдати в бій з росіянами вступати не будуть. Макрон при цьому свою думку не змінював, він там повторив, що в випадку прориву фронту, критичної ситуації в Україні варто було би задуматися над тим, щоб попросити Францію про залучення іноземних військ, точніше залучення її військ у війні з Україною проти росіян. Якщо ми розглядаємо це в такому контексті, що Франція може брати участь як окрема країна, не залучаючи при цьому Північно-Атлантичний альянс. Я до чого це веду? Бо не так давно наші ЗМІ почали шерити інформацію про те, що на певних ділянках нашого фронту вже почали помічати французький легіон. Що є неправдою, бо ці заяви вони базуються на повідомленні Марії Захарової, ще взагалі від 3 чи від 4 квітня, я не пригадую. Вона про це говорила, що є там певна кількість саме французького легіону, а не іноземного, на території України, які вже беруть участь у боях. Для чого це, якщо, виходить, росіяни самі вже створюють ґрунт для того інформаційний, щоб, можливо, здійснити теракт, вдарити по якійсь цивільній лікарні і сказати, от тут був французький легіон. Чи, можливо, вони готуються до того, що ці війська вже дійсно можуть бути в Україні? І хоча їх, насправді, треба акцентувати на цьому увагу, їх ще нема. І не ясно, чи вони взагалі будуть.
Знову ж таки, у людей, Фарід, ти абсолютно правий, і в уточненні, і зараз ми про обставини, які можуть стосуватися участі Франції чи військ Франції в війні на стороні України, окремо зупинимося. Про ці інформаційні повідомлення про те, що французи вже тут. Ну, з однієї сторони, у нас і німці вже тут, і американці вже тут. Але це фізичні особи, підкреслюю ще раз, фізичні особи, які прийняли для себе вольове рішення прибути і боротися за демократію, ну, в батальйоні якомусь, ну, іноземному батальйоні там, да. Вони не підписали під це свою країну, ну, якщо вже там простіше, їх не країна туди відправила. Це було самостійне індивідуальне рішення. Якщо ми говоримо про якихось представників легіону, от вчора, по-моєму, це теж вкидання якесь було там, чи Asian Time, якийсь колишній генерал чогось там, ну, НАТО, в відставці сказав, що вже є, але працюють десь там і, допустимо, там з артилерією і, ну, скажімо, здійснюють інструктаж. Ну, так це, ну, власне кажучи, група людей, яка може здійснювати навчання в рамках угод про співпрацю, які ми навіть підписували в цьому році, підписували до цього, ну і в рамках, допустимо, взаємодії, яка у нас може бути на рівні співпраці з Міністерством оборони Франції по обміну досвідом. Ну, вони можуть обслуговувати, допустимо, гаубиці, да, які потребують технічних знань, ну і, відповідно, ці технічні знання володіють ті, хто безпосередньо їх виробляє.
Коли ми говоримо про участь, ну і я згоден з тобою, що така форма подачі інформації, вони вже там є, вона чисто відповідає тезам, ну, Російської Федерації про те, що ми воюємо з НАТО, там сплошні найомники, і от удари, які вони наносять періодично і потім в себе їх об'являють, да, як ми нанесли удар по базі дислокації іноземних військ. Це чисто підігрівання і підливання води на жернова, які проливає російське офіційне керівництво для своїх громадян, обґрунтовуючи війну, як не ту, яка відбувається проти України на території України, а як ту війну священну, яку вони ведуть проти ліберального Запада. І, на жаль, у нас якось, ну, розуму не вистачає зрозуміти різницю між наявністю окремих фізичних осіб, обміну досвідом і інструктажем, і тим, що називається вступити в війну на стороні країн. І Макрон вимушений був, і наш президент вимушений був це в інтерв'ю говорити, але в силу того, що ми плюємо на формальні правила і процедури, для нас вони не важливі, для нас важливі заяви політиків, то ми не розуміємо суті цих питань. У нас запросити військовий контингент на територію України може парламент, не президент. У парламент України голосує, звертається до кого? До парламенту. Чому до парламенту? Ну, бо парламент – це, скажімо, інституція, сформована на базі безпосередньої демократії. Да? Тобто шляхом безпосередніх виборів, виборів, в яких приймають участь весь народ. Народ, який формує, допустимо, багатопартійну систему в парламенті, ці всі збираються, голосують і так далі. І парламент приймає рішення, що в інтересах народу скерувати свої збройні сили в іншу країну заради захисту національних інтересів. Такого рішення у Франції не приймалось. Відповідно, офіційного направлення військ іншої країни в Україну для участі у війні на стороні України проти збройного агресора Російської Федерації не приймалось і направлення не відбувалось. Ці люди не залучені безпосередньо до бойових дій. І отут проходить якраз оця тонка межа між тим, що означає присутність і що означає, ну, залученість у війну чи на певній стороні своїми збройними силами. Це повинні бути регулярні війська, окремі підрозділи, які виконують конкретні завдання на запрошення українського парламенту зі згоди парламента Франції чи будь-якої іншої країни. Цього немає. Водночас, чому ми повинні чуть-чуть повернутися до ситуації на фронті? Тези, які звучать від наших західних партнерів, Росія не повинна перемогти. Плюс оголошена перемога уже устами Байдена і інших представників там і НАТО і так далі, про те, що демократія перемогла, демократія устояла, Київ устояв, вона не передбачає Можливості, при якій, сказавши А, Б, відбувається на полі бою ситуація, при якій Київ падає. Київ, ну, суверенна влада йде в екзил там, і так далі, і тому подібне. Відповідно, уже те, що ви назвали перемогою, яка відбулась, перетворюється на те, що вами, ну, вашими словами витерли вам же ж обличчя і сказали, а ні, це ви поспішили оголосити перемогу. Виходить, ви програли. Тобто тут уже ситуація стає не така, умовно, він-він, де спробували повиясняти відносини, поборолися в санкційних інструментах, в політичному впливі, поборолися за конкуренцію в глобальному світі і якось на чомусь середньому зійшлися. Причому, на жаль, це середнє, знову ж таки, я говорю, на жаль, воно буде за рахунок України. Нам доведеться приймати результат от цього протистояння. Ну, бо це наша територія, це наша країна, і ми повинні, чим скоріше ми зрозуміємо те, що любий розрахунок чи з'ясування відносин між Російською Федерацією і країнами ліберально-демократичного табору так чи інакше відбуватиметься тут. І якщо б ми ще це зрозуміли трохи раніше, було б непогано. Можливо, взагалі ситуація трошки по-іншому розвивалась. Ну, але це нам недоступна така опція. Не? Тим швидше ми, можливо, якось по-іншому подивимося на ситуацію і з підтримкою, і з цілями, і з можливостями, які нам надають. Але у випадку, якщо відбувається те, про що колись говорив Макрон, там підступ російських військ під Київ чи Одесу, це наближення того, що називається поразка перед Росією країн західно-ліберального світу і демократії в цілому, як еталонної форми правління, до якої залучають інші країни. Тобто тоді, коли приходять французи приходять в Африку, ну, вірніше, вони виходять з Африки, ну, нехай, колись прийдуть, скажуть, дивіться, демократія сильна, потужна, ліберальна, красива, і вона цілісна, стійка. Ми от бачите, як всіх підтримали, і от у нас є історії успіху. Ти з такими історіями успіху не прийдеш. В тебе буде репутаційна поразка на довгий період часу. Не говорячи, ну це репутаційна з точки зору зовнішньої політики і власного позиціонування. Не говорячи про те, що буде з Україною в такому випадку. Ну, і за таких умов довіряти союзникам і партнерам, які довели до того, що спочатку оголосили про перемогу, а потім так перемагали і так рішуче допомагали, що вийшла на фінальному результаті поразка, так не можна. Ну, тобто такої ситуації собі країни, які претендують на якусь лідерську роль і геополітичну роль, вони собі дозволити не можуть. Тому і з'являється ця історія, що Одеса – раз, і Київ – два. Київ – політичний центр, це символізм, це столиця. Одеса, так чи інакше, це доступ до моря. Україна не може перетворитися в сухопутну країну без доступу до моря. Ну і її роль, якщо така ситуація має місце, не доведи Господи, типу, але треба такі варіанти проговорювати, ну, її роль і значення для країн Європейського Союзу, бо ми інтегровуємося в Європейський Союз, стає зовсім іншою.
Ну, відмінною. Тобто Європейський Союз інтегровує економіку і з її можливостями, розбудовує, ну, вузлів постачання, роботи портів і так далі. А тут в тебе із морської країни, грубо кажучи, потенційно там підлягає інтеграції країна без доступу до моря. Це вже змінює і степінь зацікавленості в країні, і степінь можливості відбудови цієї країни, і всі інші плани, які ти будував з даного приводу. Тому Макрон і говорить, що в нас теж є червоні лінії. Тобто в Росії вони розуміють і російські червоні лінії. Вони розуміють російські червоні лінії з прив'язкою до Криму і систему оповіщення чи систему моніторингу повітряного простору, які стосуються от уже включених в стратегічну безпеку засобів, які розміщені в Криму. Тобто в Криму їх не було в 2014 році. За час з моменту незаконної анексії і окупації Російська Федерація один із елементів стратегічної безпеки розмістила на території Автономної Республіки Крим. І вони будуть розглядати ці об'єкти, ну там радіолокаційні, по-моєму, об'єкти, як ті об'єкти, ну, які відносяться до життєво важливих цілей своєї країни, і вони будуть, можливо, навіть застосовувати ядерну зброю, захищаючи їх. Це наші партнери розуміють. Ми це, ну, не артикулюємо, але вони розуміють, що Крим – це специфічна історія. Чому завжди про Крим і говорять, що політико-дипломатичний шлях, десятиліття, переговори, якісь інші способи, методи, типу, щоб не вирішувати його зараз, його неможливо військовим шляхом вирішити без гірших наслідків. Плюс наші партнери розуміють, що, допустимо, по частині території Південного Сходу, української території, де Росія там окопалася, і Росія вже там, ну, на деяких територіях більше ніж 2 роки здійснює окупаційні функції, да? Чи на території Луганської і Донецької області, де вона вже окупувала їх, та і там окремі окупаційні адміністрації більше як 10 років знаходяться, да? Чи сформувалися, що це теж процес не швидкий. Не швидкий, пов'язаний з тим, що десь в якийсь момент Росія може сприйняти це як певні червоні лінії свої. Так само і ці червоні лінії на території Росії знаходяться, як Кримський міст. Тобто вони це усвідомлюють, але вони окреслюють свої червоні лінії. Ви, а, не допускаєте горизонтальне розширення війни за рахунок інших учасниць, раз, бо інакше ми включимося. Ви, б, не підходите в своїх експансіоністських прагненнях ні до столиці, ні до Одеси. Забудьте просто про ці об'єкти. Це не значить, що інші можна, але це критичні. Тобто от критично так, що капець. І тоді ми вступаємо. Ну, тобто, от сторони обмінялися сигналами на довгій динаміці, в півроку. І далі, але війна ж при цьому не зупиняється. Війна продовжується. Просто питання в тому, що, я ще раз кажу, що можливість участі військ, вона є можливою в той момент, коли можлива втрата обличчя із Сполученими Штатами не настільки, а Європою, до того рівня, що Європа перестане бути привабливою і буде сприйматися як сильний суб'єкт.
І от в цей момент дійсно участь може мати місце. В цей момент може і парламент наш швидко проголосувати, і навіть французький парламент розглянути. А на тему Італії, а Італія таким коментарем дає відповідь на те, що, ну, Франція готова, ну ІТАЛІЯ її не підтримує в цьому питанні.